Е, привіт, шанувальники королеви автоспорту. Е, говорить ваш улюблений канал про Формулу один. І сьогодні ми маємо розібрати справжню бурю, яка розгорілася навколо Ferrari після Гран-прі Азербайджану. Італійська преса буквально розтерзала легендарну Скудерію після жахливого вікенду в Баку. І це не просто критика, це справжнє журналістське побоїще. Що ж сталося в столиці Азербайджану? Ferrari почала вікенд з надією. П'ятничні тренування показали, що червоні боліди мають потенціал боротися за перемогу. Шарль Леклер навіть е, заявляв перед початком етапу, що зірки склалися ідеально для команди з Маранелло. Але реальність виявилася жорстокою. Восьме та дев'яте місця стали справжнім ляпасом для амбіцій команди. Авторитетна газета «Дело Спорт» не стримувалася в оцінках, назвавши вікенд Ferrari справжнім кошмаром. Головною мішенню критики став семиразовий чемпіон світу Lewis Hamilton, який відмовився виконувати командні накази команди. Уявіть собі, пілот такого калібру ігнорує вказівки своєї власної команди. Це стало справжнім шоком для італійських журналістів. Але давайте розберемо все по порядку. Е, кваліфікація в Баку е, перетворилася на справжню катастрофу для Ferrari. Lewis Hamilton не зміг пройти до третього сегменту кваліфікації, вилетівши вже в к'ю два. Для пілота його класу це справжня ганьба, а Шарль Леклер, який мав усі шанси боротися за пол-позицію, допустив критичну помилку в к'ю три, вдарившись об бар'єр і позбавивши себе можливості покращити час. Е, італійські журналісти особливо обурилися е, ставленням Хемілтона до командної роботи. Corriere dello Sport прямо заявила, що британський пілот прийшов до Ferrari не для того, щоб е, фінішувати восьмим у Баку, а щоб боротися за восьмий титул е, чемпіона світу. Але поведінка семиразового чемпіона викликала серйозні питання щодо його мотивації та готовності працювати в команді. Е, найбільш гострою стала ситуація з командними наказами наприкінці гонки. Ferrari наказала Хемілтону поступитися позицією своєму напарнику Леклеру, але британець відмовився це зробити. Це рішення викликало справжню бурю в італійській пресі. Газета «Дело Спорт» назвала це неповагою до команди, а Corriere dello Sport охарактеризувала ситуацію як непотрібну битву між людьми без влади. Шарль Леклер, з іншого боку, сам зазнав критики за свою помилку в кваліфікації. Монегаський пілот, який мав усі шанси починати гонку з першого ряду, заплатив дорогу ціну за свою необережність. Італійська преса підкреслила, що Леклер перетворився з п'ятничного мрійника на вікендний кошмар. Технічні проблеми також не оминули Ferrari в Баку.
Е, команда зіткнулася з проблемами двигуна Леклера, що е, додало ще більше е, розчарування до вже складного вікенду. Corriere dello Sport зазначила, що Ferrari допустила помилки в усіх сферах від пілотування до технічної підготовки. Особливо болючим для італійських уболівальників стало те, що навіть Racing Bulls змогла обійти Ferrari в гонці. Це справжня ганьба для команди, яка претендує на боротьбу за високі позиції в чемпіонаті конструкторів. Mercedes тепер випереджає Ferrari в загальному заліку, а Red Bull наближається всього на чотирнадцять очок. Контраст з успіхом Карлоса Сайнса-молодшого в Вільямс зробив ситуацію ще більш болючою. Іспанський пілот, який покинув Ferrari наприкінці минулого сезону, зумів піднятися на подіум, демонструючи, що проблема не в пілотах, а в самій команді. Газетта дело Спорт назвала це солодкою помстою Сайнса. Італійські журналісти особливо обурилися тим, що Ferrari стала об'єктом глузувань в інтернеті. Кор'єре дело Спорт прямо заявила, що легендарна команда перетворилася на посміховисько не тільки в мережі, але й у всьому чемпіонаті. Це особливо болісно для італійських уболівальників, які пишаються своєю командою. Ситуація з Хемілтоном викликає особливе занепокоєння. Семиразовий чемпіон світу досі не зміг адаптуватися до нової команди і не здобув жодного подіуму в своєму дебютному сезоні з Ferrari. Його відмова виконувати командні накази тільки посилює сумніви щодо його готовності працювати в команді. Технічні проблеми Ferrari також викликають серйозні питання. Серйозні е, команда, яка інвестувала мільйони в розробку боліда, не може забезпечити стабільну роботу своїх машин. Проблеми з двигунами, шинами та загальним балансом боліда стали справжнім головним болем для інженерів з Маранелло. Найгіршим для Ferrari є те, що команда втрачає позиції в чемпіонаті конструкторів. Друге місце, за яке вони боролися, тепер під загрозою. Mercedes наздоганяє, а Red Bull не відстає. Кожна помилка тепер коштує дорого, і Ferrari не може собі дозволити такі провали, як у Баку. Італійська преса також підкреслила, що проблеми Ferrari не обмежуються одним вікендом. Команда досі не здобула жодної перемоги в цьому сезоні, що є неприйнятним для такої титулованої команди. Уболівальники чекають на прорив, але поки що бачать тільки розчарування. Реакція італійських медіа показує, наскільки високі очікування від Ferrari. Команда, яка є символом італійського автоспорту, не може собі дозволити такі провали. Критика преси відображає розчарування мільйонів уболівальників по всьому світу. Що чекає Ferrari далі? Команді потрібно терміново вирішити внутрішні проблеми та налагодити роботу з пілотами. Е, особливо важливо врегулювати ситуацію з Хемілтоном, який поки що не виправдовує очікувань. Наступні етапи чемпіонату стануть критично важливими для Ferrari. Команді потрібно довести, що Баку був просто невдалим винятком, а не ознакою глибоких проблем. Італійські уболівальники заслуговують на кращі результати від своєї легендарної команди. Що ви думаєте про цю ситуацію? Чи зможе Ferrari оговтатися від цього провалу? Залишайте свої коментарі нижче і не забувайте підписуватися на наш канал для отримання найсвіжіших новин Формули один.